Всім привіт! З'явилось у мене трішки вільного часу і багато-багато сонця у вікно. Тож вирішила, чому мені не зняти огляд невеличкий із того, що у мене зараз квітне, що мене радує. В основному це старі квітнення, але є і трішки нових. Ну, Мікі Рейнбоу, розумничка, щось дорожче і дорожче. До речі, ось бачите, стало холодніше і квіти стали темніше. Ось це літнє, ось це квіточка, ну там пару днів як відкрилася. Так, еквестріс, така, такі, такі пташечки такі. Дуже рада, що він у мене з'явився. І рада, що я нарешті знайшла спільну мову з ними, з еквестрисами. Раніше у мене був триліпс, такий же, але триліпс. І він не тримав багато квітів, там два-три, тільки відкривається четверта, і він скидає одну. Ну, такі три постійно трималися. І я зрозуміла, що я його сушила. Є за мною такий грішок, зараз, бачите, дуже волого він у мене тримається, некрасива посадка, ну, пересажу, пересажу, не доходять руки. А зараз я його дуже волого тримаю і нарешті, бачите, у мене така зграйка пташечок красивих. Знову ж таки, Вікторія Лейс. Просто обожнюю цю квітку. І е, я не пам'ятаю, чи казала я в попередніх відео, е, от зараз, коли я її побачила, як вона квітне вживу, ну, у себе побачила, я нарешті зрозуміла, чому вона зветься Вікторія Лейс. Подивіться, подивіться на кант цих пелюсток, вони дійсно як мережево. І малюнок по самим пелюсткам, як такі ось такі прорізь, да, просвіт такий в мережеві. Вся вона така дуже складна, мережева і красива. Просто я <laughs> не шкодую, що я три роки чекала. Дуже красива квітка. Ну, паприка тут зараз вона в тіні, потім повернеться сонечко, я зніму. Так, ну і перший, перший з новиночок це Blue Angel назвемо його. Зараз я його переставлю на пол, там мені буде зручніше його показати. Хвилиночку. Ось така краса у мене розквітла. Це перше квітнення. Ось ця квіточка відкрилася буквально ну, сьогодні. Бачите, ще не розгорнулася так гарно губа, але <laughs> я вже не можу чекати, я знімаю. Першу, бачите, щось вона почала сушити її, я спужлялася, думаю, допоможу їй розкритися, почала колокупати, ковиряти, ну, трошки її так пошкодила. Е, так, чому я назвала просто Blue Angel? Це е, я купувала поділочку е, з приватної колекції, дуже великої колекції, там є е, різні рослини у власниці, дуже такі рідкісні навіть рослини. І, чесно кажучи, це було рік тому, я не зберігла фото материнського, материнської рослини, і ну, чомусь я не пам'ятаю, як воно повинно бути, повинно було квітнути. Я глянула на сторінці у неї, вона заквітла саме так. Але, на мій погляд, це Зігопеталум Rhein Blue Angel. Я гуглила, шукала фото, і е, такі фото квітнення йдуть саме під назвою Зігопеталум Red Blue Angel. Однак е, поділочка була підписана. Ось така назва Акакаліс. Я гуглила, і е, Акакаліс він зовсім по-іншому квітне. Е, купувала вона у Віхмана, вона мені сказала. Е, бачите, я купила ось цією бульбочкою, вона тільки-тільки почала формуватися, а в цвіт квітконос уже у мене випустила. Е, ой, ховається сонечко, треба швидше. Так, дуже класний у неї, до речі, є ефект. Зараз я вам спробую показати. Коли вона на сонці, вона, бачите, петалі, сіпалі у неї такі ем, зеленим відтінком. А коли ховається в тінь, у неї з'являється такий синій відтінок. Бачите? Так прикольно. От багато сонця достатньо, да? Хоча й теж тут є такий синій, да? Хоп, в тінь.
Ну, камера, в принципі, щось таке ловить, такий синій, але дуже прикольно. А на сонці зелений. Ось зараз я буду дуже швидко знімати, тому що ховається сонце. До речі, якщо ось так в тіні знімати його, то видно, наскільки дійсно синього кольору у нього губа. Тож, окрім такого синього відтінку перламутру, такого синього на пелюстках, він має ще й синю губу, може тому і він і зветься Blue Angel. Ось тут класно видно, да? Така тінь. Сіра синя тінь. Я перепрошую за шум, то пилосос на задньому плані. Ставлю ще е, фото бутонів, з якими він, з яких відкривалися ці квіти. <laughs> Вони були темні-темні, темніші, ніж зараз ізнанка. <laughs> Я так думаю, боже, що ж я замовила? Ну, наче я не могла такого замовити. Ну, трошки так видихнула, коли він відкрився. Мені подобається. Але питання з е, акакалісом і зігопеталом залишається. Не знаю чому. Можливо, може це пересорт був у Віхмана. А, тому що на сторінці у е, колекціонерші цієї я дивилася, у неї знайшла материнську рослину, і вона саме так і проквітла. І підписана як акакаліс. Можливо, це був е, пересорт, тому що мені він дуже схожий на зігопеталум. А какаліс має зовсім іншу квітку. Ставлю ось тут збоку. Але я не жаліюся, мені подобається. Класний, прикольний Blue Angel. І наступна моя новиночка, теж перше квітнення. Боже, я просто в останніх промінях <laughs> сонечка знімаю. Я хочу показати, яка вона на сонці. Це Три квіточки вона мені дала. Все, вже не можу я. Так, ну і продовжую вже наступний день. Вчора я щось питалась там в променях <laughs> ховаючогося сонця знімати, але, ну, було дуже смішно. Це, це, ну, може, я і вставлю, покажу. Ну, але вирішила, що краще сьогодні її зняти вже так нормально. Так, і це теж перше квітнення. Rancho Bariloche. Підліти, що купила його тільки влітку, до цього бачила у багатьох дівчат, і так він мені подобався. Він такий, знаєте, весь такий пожамканий, такий якийсь неправильний, такий вигнутий, загнутий, такий кучерявий, і такий припечений трішки. Ну, дуже цікава квітка, така нестандартна. Ось ця, бачите, вона відкрилася самою першою, і я вставлю з боку фото. Вся була ось такого кольору, такого трішки такого брудного жовтого, як, як сепалії. А зараз ось пройшло, ну, десь два тижні, і колір став такий теплий, і він блідіший. Я бачила у дівчат, що наприкінці вона взагалі стає білою, всі пелюстки стають, стають білі, тільки, е, тільки губка ось така жовта запечена. Ну, подивіться, вона така вся лахмата така, вигнута, загнута. І ще, чому я все ж таки вже немає місця, нікуди ставити. І кожен раз зараз я прийшла до того, що перед покупкою я думаю, чи потрібна мені ця квітка, ну хоча б ніч треба переспати, да? А цю я побачила у своєї орхоподружки, і в неї такий вже великий каскад, і це теж такий довгий, та вона все подовжує, подовжує його. І це теж великий плюс у цього гібриду. Ну, дуже красива вона у неї була. Ну, і треба ж було їй сказати, що я якраз бачила там всім відомому магазині збір на підлітків його. Пальці, ну, <laughs> реакція була просто блискавична у мене. Я тут же зайшла на той сайт, на, на, в той магазин і <laughs> просто миттєво написала слово бронь. І, в принципі, не пошкодувала. Навіть на наступний день і декілька днів пізніше я не передумала.
І ось, бачите, вона приїхала десь в, ю... в червні, в липні. І практично одразу дала мені квітконос і квітне. Дуже гарний початок. Такий динозавровий такий бутошка, весь такий теж нерівний. Бачите, у неї такі ще такі пупирки, сама навіть поверхня у квіточки нерівна. Ось так. Стоїть. Я її не присаджувала, просто її перевалила в більший стаканчик. І все. Так, і наступне, наступне перше квітнення – це доказ того, що е, ця покупка моя, е, доказ того, що гарне фото вирішує все. Я дуже часто бачила е, це видовий фаленопсис, hieroglyphica. Я дуже часто бачила його в оглядах, і фото, і відео різних дівчат. Ну, да, симпатичний, але ну, я, ну, щось мені не хотілося його. І раптом в одному з оглядів всім відомої <laughs> господині я побачила велику рослину з великою кількістю квітконосів, з квітами. І це так феєрично і шикарно просто виглядало. Ось ці велика кількість квітконосів, такі як коси такі свисають, з такими ніжними квітами. Бачите, цю губку зараз я її, може, вийну, але боюся. Давай спробуємо. З такою губкою пухнасто-рожевою. І у неї ще є такі, а, така риса, така цікава, бачите, зсередини по пелюсткам іде а, така рисочка, а, теж лілова чи бускова. Так, ні, трясись, трішки потрясу, ну, або поставлю на місце. Так. Ну і е, Всесвіт, мабуть, що мене почув, і буквально там через пару тижнів я побачила в замовленні у Швертера, е, вони давали велику знижку на дорослу рослину, там така була ціна смішна, ну, десь дванадцять євро, щось таке. Звісно, що я купила. Хапнула, прямо скажу.
Приїхала дійсно така от, ну, я, я вважаю, що доросла рослина. Десь от навесні чи взимку приїхала. І практично одразу дала квітконоси, але, ну, я вам вже казала, що я така люблю підсушити, і він стопорнув його. Але невдовзі дав ще один, бачите, ось маленький, проквіт, дав квіточку з нього, і потім, потім ще один. Е, у, у нього револьверне квітнення, тож я сподіваюся, що буде дорощувати і дорощувати, і може бути, <laughs> може бути, колись у мене буде така ж краса, як у цієї рохоманки. Так що, дівчата, робіть гарні фото і відео своїх рослин, бо вони, ну, рішаючі, рішаючі в нашому хобі. Або навпаки, <laughs> не робіть, якщо ви не хочете, щоб у когось була така ж рослина, як у вас. Ось так. Ну, ще буду показувати, тому що сподіваюся, що буде довго квітнути. Ну, на цьому завершувати буду. Чекаю ще квітнення у цього пафу на новій розетці, чи на цій, чи на тій. Ну, подивіться, яке у нього листя. Подивіться, яка це краса. Дорогоцінні орхідеї просто відпочивають. Курять у сторонці. Перепрошую. Белатулом відквітнув у мене так швидко, так шкода. Навіть три тижні не протримався. А, але, ну, ну що, ну це молода рослина, тільки нещодавно я отримала, посадила, може вона ще слабка, да. Головне, що він показав мені свою квіточку, вона красива, я довольна. Буду ростити, буду чекати нових, нових розеточок. Все одно розумничка. Так, ну і на цьому буду завершувати. Може, я гляну, вчора ми гуляли з моїм молодшим сином, до зоопарку ходили. В мережі я побачила, що зараз кавунові тижні. Всім тваринкам принесли кавуни, такі гарні фоточки я вставлю, такі милі. І я раптом зрозуміла, що я не була в зоопарку десь років двадцять.
Син з якимось табором там ходив, ходив, але такі зараз у нас тепла осінь, багато сонця, не, не, не спекотна і прохолодна, і ми вирішили прогулятися. Я покажу трішки відео, що я не знімала, а хто не хоче, можете не дивитися і на цьому закінчити перегляд мого відео. Можу сказати, що зоопарк за двадцять років змінився в кращу сторону, сто процентів, сто відсотків. Дуже ж багато твариночок, яких рятували з окупованих регіонів. І там навіть підписано, да. До речі, зоопарк в Києві знаходиться в такому місці, котре зараз дуже сильно обстрілюється. Тут не просто, як в інших районах, пролітають шахеди, там вони поряд падають. Ну, якщо людині це лячно і страшно, то я уявляю, як тваринам. Дуже шкода. Ну і захотіла просто підтримати зоопарк. Все ж таки зима попереду. Їм теж потрібно за щось купувати ці корми і доглядати цих твариночок. А на цьому буду завершувати. Всім вам бажаю добра, терпіння, нам скорішого миру. Пока. Да, да. Ні, Куда? Одна. Тут взагалі, я думаю, королева така, знаєш, вивезла наверх. Красиво, Смотри на нього. Боже, тут ще є одна. Нічого собі. Тут три львиці і один лев.
Бачите, такий лев? Красивий?
А ну-ка.
Надо обязательно все снять.
О, прямо ще ругаються. Ну да. Дай курочку. Дай. Тут взагалі повинні бути мавпи, але чомусь ми їх не бачимо. Ну, взагалі-то, да, класно таке їм зробили. Різні переходи, доріжки, дерева. Класно. Так, огорожена сіткою.
Боже, який класний! Біла помада. Да?
Конечно, не так. О, Софія!
Во.
Бачите, який питон?
Даже не надо підніматися.
Бачиш, яка змія?
Це питон.
Не змія, питон.
Може,
Да, молодець.
Не ба- А вон, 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 внизу пенька закручений.
Це біла необична, така як.
Голос щурячий.
Оце цікаво, правда?
Ну, такий, ну, ужасно. Тільки колір інший.
А вот это может почти целиком съесть.
Як вакша.
Вот, вон.
Кстати, квакша.